З нагоди Дня Соборності чернігівські активісти також долучилися до масових акцій, що прокотилися країною. У нашому місті акт злуки українських земель майже столітньої давнини відзначили кількома подіями. Одна з них увінчалася ланцюгом єдності на пішохідному мосту. Активісти кажуть, міст через Десну лише символічне місце, адже уособлює єднання, яке зараз вкрай необхідне нашій країні. За рік агресії з боку Росії та проросійських бойовиків українська нація стала більш згуртованішою, тому в окупантів немає жодних шансів перемогти сильних духом людей.
Пішла хвиля, пішла, пішла хвиля.
Такі акції, вони об'єднують різні думки, різні політичні погляди, громадські погляди, і дійсно з'єднують Україну.
Завжди є ворог, який хоче цю єдність зруйнувати. Але цього року Україна єдина як ніколи, тому що перед лицем війни, перед лицем зовнішнього ворога всі вимушені гуртуватися.